Сьогодні в мене амбулаторна операція у пацієнта з нагноєною атеромою на спині. Він ходив з нею декілька років, і можна було видалити її давно, але він вагався, і от результат – вона нагноїлася. Операційний стіл вже приготовлений медсестрою. Я вдягаю стерильні рукавички і після попередньої обробки операційного поля антисептиком проводжу знеболення. Атерома – це доброякісне утворення, яке виникає через закупорку сальної залози. Всередині збирається шкірний жир і з часом утворюється капсула. Якщо в неї потрапляють бактерії, вона запалюється і нагноюється. Чому важливо видаляти атероми, поки вони не запалилися? Бо тоді можна зробити акуратний розріз, забрати капсулу повністю, накласти шви, і рана загоїться швидко первинним натягом. А коли вже є нагноєння, рана залишається відкрита і загоїться вторинним натягом, довше, складніше і менш зручно для пацієнта. Більш того, анестезію краще робити в тканинах, які без запалення, бо гній має кисле середовище, а анестетик – лужне середовище. Далі проводжу розріз над верхівкою гнійника, видаляю гній разом із залишками капсули атероми, після цього накладаю пов'язку. Тому, якщо з'явилося утворення під шкірою, не треба чекати, поки воно нагноїться. Треба видалити його вчасно, бо це набагато простіше і безболісніше. Більш того, все, що видаляється, здається на гістологічне дослідження. В даному випадку це складніше.